двадцятого грудня поточного року Севастопольським прокурором прийнято заяву від військовослужбовця військової частини А сорок п'ять дев'яносто один матроса військової служби за контрактом про застосування до нього фізичного насильства з боку його начальника.
З набуттям чинності новим кримінально-процесуальним кодексом та на виконання вимог закону України про прокуратуру Генеральним прокурором України третього грудня дві тисячі дванадцятого року був виданий наказ номер сто двадцять п'ять, яким затверджено інструкцію про порядок прийняття, реєстрації та розгляду в органах прокуратури заяв повідомлень про вчинення кримінальних правопорушень. Перевіркою обставин е, вчинення кримінального правопорушення е, було встановлено, що у вказаного військовослужбовця наявні численні тілесні ушкодження, саме синці, та в нього була розбита голова. Севастопольською прокуратурою з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері неодноразово зверталась увага командування військової частини А сорок п'ять дев'яносто один на вжиття всіх заходів, передбачених статутами Збройних сил України, для уникнення скоєння злочинів військовослужбовцями, пов'язаних із застосуванням насильства щодо підлеглих. Зростання злочинності в даній сфері у вказаній військовій частині свідчить про реальну загрозу збереження життя та здоров'я військовослужбовців та нівелювання авторитетом командування військової частини. Так, лише протягом дві тисячі одинадцятого року у вказаній військовій частині було виявлено чотири злочини, пов'язаних із застосуванням насильства щодо підлеглих, а у дві тисячі дванадцятому році злочинів такої категорії було виявлено три. Крім цього, викликає занепокоєння динаміка росту корупційних правопорушень у військовій частині А сорок п'ять дев'яносто один. Так, при проведенні перевірки додержання вимог антикорупційного законодавства у даній військовій частині протягом дві тисячі дванадцятого року було складено два адміністративні протоколи про вчинення корупційних правопорушень. Крім того, на початку дві тисячі дванадцятого року Севастопольською прокуратурою було порушено кримінальну справу щодо військовослужбовця даної військової частини за ознаками злочину частиною другою чотириста десятої Кримінального кодексу України, який, будучи тимчасово виконуючим обов'язки начальника сховища даної військової частини, зловживаючи своїм службовим становищем, викрав з дано-, зі сховища військової частини А сорок п'ять дев'яносто один військове майно, яке реалізував та отримані за дане майно кошти використав на свій власний розсуд. Цим військовослужбовцям було викрадено військового майна на загальну суму сто п'ять тисяч гривень. В ході досудового розслідування даним військовослужбовцям збитки були відшкодовані в повному обсязі. Кримінальна справа була розглянута судом, він був притягнутий до кримінальної відповідальності.